Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні покажу, як ми чистили наш сад, зрізали старі дерева, розкажу, які плани маємо на цей сезон. Також приготую нарешті обіцяний кіш з куркою та грибами у своїй новій формі з Ікеї, а ще покажу саджанці, які замовляла через інтернет і в якому пакуванні вони приходять. Підписуйтесь на канал і приємного всім перегляду!
Так, друзі, нарешті мені дійшли руки до цієї форми і хочу приготувати відкритий пиріг. Я це називаю кіш лорен, хоча знаю, що класично кіш лорен готується трішки по-іншому. Ну, скажімо так, у мене буде <laughs> відкритий солоний пиріг на пісочному тісті. Тісто готую напередодні з вечора, а зранку вже буду запікати сам пиріг. Ну, так мені по часу виходило, але це не обов'язково. Тісто достатньо в холодильнику побути півгодини, аби стабілізуватись. Рецепт пісочного тіста залишу в описі до відео, але хочу сказати одразу, що у мене вийшов корж трішки забитий. Мені здається, або забагато борошна, або замало води. Ну, тут вже дивіться, як вам вийде. Я робила по тих пропорціях, які були вказані в рецепті, і це мій перший раз, тому буду знати, або, можливо, варто було б дати більше яйце по розміру. Отож, основу пісочного тіста складає борошно, вершкове масло, яйце і трішки солі я додаю. Масло можна натерти на терці або перемнути руками з тістом в таку дрібну крихту. Я це роблю в блендері, мені так зручніше і набагато-набагато швидше. Потім вливаю яйце і все збираю в одну кульку таку. Якщо не вистачає вологи, то можна додати ще трішки льодяної води, але тут суттєво, що вода має бути з льодом. Я загортаю в харчову плівку і відправляю на ніч в холодильник, але це не обов'язково, можна зразу розкатати і вже у формі відправити хоча б на півгодини в холодильник, аби так тісто, знаєте, трошки стало стабільнішим. На наступний день дістала тісто і його буду розкатувати по розміру форми. Також ще такий є нюанс, про який я не знала, треба розкатувати трошки більше, аніж форма, бо потім тісто, якби так, знаєте, збігається. І, можливо, цього б не сталося, якби я випікала його з якимось вантажем, там, наприклад, фасолю ставлять або горох зверху. Я робила просто багато проколів, аби воно не піднялось занадто сильно. Воно мені так трішки якби збіглось до середини, хоча це було плюсом, легко було виймати з самої форми.
Готую, звісно, з помічником, як не з одним, то з другим. Взагалі діти і вода – це якась <laughs> особлива любов. І тут потім, правда, вся кухня в мене була затоплена, але сидів тихо і мене не займав, дав мені можливість зробити свою роботу. Ось так, стільки проколів я зробила, насправді можна було ще більше. І відправляю в духовку на 15 хвилин. Тим часом готую начинку. Насправді начинка може бути будь-якою на ваш смак, і солоною, і солодкою. Це вже що душа забажає. Я сьогодні робила з солоною начинкою, але планую ще спробувати із солодкою. Сьогодні у мене це цибуля, відправляю її обсмажуватись на звичайній олії і також гриби. Ну, у мене, <laughs> можна сказати, вийшло щось на зразок жульєну, бо ще додавала куряче м'ясо. І ось таке поєднання цибуля, гриби і курка. Ну, мені на смак як жульєн, але це вийшло дуже-дуже смачно. Гриби нарізаю досить дрібно, але це не обов'язково, все робити за смаком. Просто мені здається, якщо нарізати їх дрібніше, вони швидше приготуються і більш буде такий, знаєте, однорідний сам пиріг. Ось такими шматочками я нарізала. І в мене було ще куряче бедро, порізане філе. Це я також заготувала з вечора, бо робила ще якісь там заготовки в холодильник, і так воно в мене зберігалось. До речі, можна собі такі заготовки робити в морозилку і потім тільки діставати готові і все швиденько обсмажити і <laughs> відправити на пиріг. Так, до цибулі додаю м'ясо, потім гриби, все це разом обсмажую до фактично готовності, так, ну, ще трішки, щоб дойти. Ще треба приготувати заливку. Я беру 3 яйця і десь 100 мл вершків. Також додаю ще сіль за смаком, можна додати якісь інші спеції, але я усі спеції, які хотіла додати цій страві, додала безпосередньо у начинку, де м'ясо і гриби. І також, звісно, має бути сир. Частину сиру я натираю до заливки, а частину буду посипати зверху. Ще в мене був кріп і зелена цибуля, я також додала до цієї заливки. Здавалося б, так багато процесів потребує цей пиріг, але все готується паралельно і по часу це не займає дуже багато. А якщо приготувати ще тісто, так як я напередодні, то взагалі там пиріг готується буквально за півгодини. Зі спецій я давала сіль, чорний мелений перець, паприку, коріандр і чесник гранульований. Усі спеції, до речі, у мене з магазину «Світ прянощів», неодноразово вам про це розказувала і вкотре нагадую, що там є мій промокод, залишу в описі під відео, де ви можете так добренько заощадити на улюблених спеціях, тут вони дійсно гарної якості.
Ось так за 15 хвилин підрум'янився мій корж і тепер викладаю на нього начинку. Бачите, у мене краї так трішки якби з'їхали вниз. Можливо, я його <laughs> перетримала в духовці, може, треба було трошки менше. Не знаю, буду експериментувати, якщо маєте досвід, напишіть мені, будь ласка, що я зробила не так. На смак це ніяк не вплинуло, але от зовнішній вигляд маємо ось такий. Так, розподіляю усю начинку і зверху посипаю так ще добре-добре, так щедро сиром. Мені здається, в цій страві чим більше сиру, тим смачніше. І відправляю ще на 10 хвилин в духовку запікатися, і виходить просто неймовірна смакота і красота. Мені здається, що таку страву не соромно подати навіть на святковий стіл, можна урізноманітнити начинку, наприклад, рибу зі шпинатом зробити, або курку зі шпинатом, або інші якісь варіанти навіть для пісного столу, скажімо. А ще такі страви мені подобаються тим, що в одній тарілці є і гарнір, і основна страва, і приготував такий пиріг можна їсти і гарячим, і холодним, і на обід, чи вечерю, чи навіть на сніданок. Словом, річ універсальна, варіантів безліч, тільки ваша фантазія і бажання щось готувати. А в суботу у нас була справжня субота в селі. Це коли щось зрізаєш, щось чистять. <laughs> Такий, знаєте, дуже-дуже робоча субота. І хоча погода була жахлива, падав дощ, але в нас іншої нагоди такої не буде, поки чоловік вдома, вирішили все-таки спустити ті дерева, які планували на цей сезон. Це вишні старі, ми їх давно вже мали зрізати, і по проекту дизайну мали їх зрізати, і до того ми ще їх планували, бо вони насправді дуже тут нам і заважали, і затіняли, і смітили. І нарешті сьогодні ми це зробили. Щоправда, також не усі нам вдалося, не встигли усе зрізати, бо все-таки день <laughs> зараз короткий і вже в 6 годині, ну, вже темно. А зважаючи, що ще було дуже похмуро і падав дощ, то мало що встигли.
І того зрізали поки що тільки три дерева. Ось тут, тут і ось там ще одне. Нам залишилося ще ось цю вишню зрізати. І тут, а по проекту мали би ще ось ці дві вишні забрати, але я думаю, що цього року ми цього робити поки що не будемо, бо мангальну зону ми також, зараз наразі не плануємо. На цей сезон маємо інші і витрати, і роботи. І що хотіла показати, дуже гарно по тих молодих деревах видно, наскільки там ті величезні вишні їх затіняли. Бачите, якось це дерево похилилось в ту сторону, <laughs> ці дерева всі в ту сторону, бо тут було дві великих вишні, які повністю їх затіняли.
І так само тут від оцієї вишні ось ця яблуня отак відхиляється, тут груша теж відхиляється. Словом, шкода мені було, коли ці великі дерева, особливо цей звук падаючого дерева на землю, такий трохи мені, знаєте, трагічний і траурний, я би навіть так назвала, але толку від них ніякого, вони вже дуже старі, лише сміття і, знаєте, час було вже їх забирати. У нас тут ще залишається 4-5 вишень, там є ще дві молоденьких вишні, і там в городі ціла купа, я не знаю, дерев може ще 10 точно вишень є, тому без вишень не залишимось, є ще <laughs> їх багато. І нам залишилося тепер якось дати раду своїм так званим газоном. Тут така історія, по-перше, він зараз весь затоптався, тут весь в гілочках, бо зрізали дерева. А по-друге, ми його на зиму не покосили. Це, напевне, найбільша проблема. Так сталося, що ми не встигли цього зробити, бо коли треба було останній раз косити, в нас дві коси зламалися. От так ось одночасно сталося, ми не змогли їх завести вчасно в ремонт, потім вже випав сніг і косити такий мокрий газон було просто нереально, робилась така каша, і ми все-таки його залишили на зиму, і він отак, от, бачите, нам повипрівав. Є багато лисин, і так мені шкода, бо це <laughs> вся наша праця на вітер, можна сказати, намарно. Буду пробувати його відновлювати, щось підсіювати, щось вичісувати і, не знаю, може легше буде просто ще раз перекопати і пересіяти. Подивимося, але минулого року ми дуже багато часу і зусиль потратили на цей газон, шкода. Ще треба якось придумати, що робити з тими пеньками. Так, тут я вже почала свій розарій робити. Зроблю його окремим відео, бо така, знаєте, тема запитувана. І тут скільки в нас тепер дрів є. Ну як дрів? Дерева, можна сказати, поки воно висохне і стане дровами, то ще треба багато дуже часу. Тут, а там, <laughs> не знаю, то так звідси не видно, але покажу вам зближче. Ще в нас тут є 4 дерева, які треба зрізати, бо вони повністю висохли. Ось там якісь жучки з'їли, алечу повністю. Захворіла наша абрикоса. Ось так, таку болячку має страшну. Таке раніше ніде не бачила. Ось така хвороба її взялася.
Ну, вона, бачите, геть висохла, її вже не врятувати. І ось стільки в нас хмизу. Не знаю, коли воно все висохне, щоб його можна було спалити. Та й палити це не зовсім правильний метод. Ми навіть думали про те, щоб взяти ще поріз і переробити всю цю купу на мульчу, але не знаю. То треба десь в прокат, напевне, брати, бо купляти такі, ну, ті, що маленькі, це буде надто довго, а ті, що великі, професійні, коштують дуже дорого. Тому будемо шукати якийсь, напевно, варіант на прокат. Хто, до речі, <laughs> таким користувався послугами, напишіть мені, може, ви десь з нашого регіону і можете підказати, де таке взяти. І це, дивіться, це тільки з трьох дерев. А якщо врахувати, що нам ще 5-6 треба зрізати, то <laughs> така добряча виходить купа. А ще проблема в тому, що у нас тут має стояти теплиця, якби це все треба забрати до того часу. Ах, такі садові справи наші. Дивіться, хочу вам показати, як проростає зернинка, кісточка від вишні. Випадково <laughs> на неї натрапила. І так мене якось воно, знаєте, вразило, бо з такої малесенької, крихітної, крихітної зернинки потім виростають такі великі дерева, які так плодоносять. І аж, знаєте, <laughs> важко в це повірити, що все велике починається з малого. І ось ми тут свій великий розарій також починаємо з малого. То так, ліричний відступ для натхнення.
Змерзла, трохи втомилась і зайшла додому на перекус. У мене це кава і, знаєте, найкращий варіант такого ситного і швидкого перекусу, головне корисного для мене, це хумус з овочами. У мене тут морква і селера. І, звичайно, <laughs> кава, бо дуже я замерзла, <laughs> холодно, мокро. Я називаю такі, знаєте, час, який зараз почався, це коли ти цілий тиждень чекаєш тою суботу, щоб щось робити, а на суботу завжди дощ. То таке, знаєте, сільське западло. <laughs> Ну, не знаю, чи тільки сільське, а можливо робоче, коли ти собі постійно якусь назбируєш роботу на один день, і в той день точно не буде потрібної погоди. І саме через таку погоду мені досі не вдалося ще обробити свої дерева.
Так, прийшла нам посилка з лохиною. Ось так кожен кущик красиво запакований. Ну, Дем'ян, давай, відкривай, бери ножнички. Отут ножнички.
Прошу не звертати уваги на той безлад, який зараз у нас тут на терасі. <laughs> Ми ще не підготували її до нового сезону, і наразі це місце, де складується усе. І те, що треба, і те, що не треба. <laughs> Все на купу. І іграшки, і одяг сушимо, і посилки складаємо, і земля, і діти, і собаки, словом, все-все тут. Розпаковую ось цю посилку, насправді дуже якісне пакування. Я вже неодноразово в цьому магазині замовляю, через у мене Viber-група є, але вони є і в Інстаграмі, залишу вам на них посилання. І завжди всі саджанці приходять неушкодженими. Тому для тих, хто боїться замовляти через інтернет якісь рослинки, то просто обирайте надійних продавців, сумлінних, які не лінуються гарно все запакувати, і з доставкою не буде ніяких проблем, ваші рослини доїдуть цілими. Якби зараз вже на такому рівні оці всі пакування і доставка, мені здається, що проблем з цим абсолютно ніяких немає.
Ось такі вже геть з бруньками, лохина. Планувала її садити ось-ось вже, навіть купила тут землю, підживки різні, сірку. Але Дем'янко мені знов засопливив, і я з двома дітками точно ради собі <laughs> не дам. Так, а ось тут покажу вам, як запакована лаванда. Ось так, два кущика, один до одного, дуже міцно, ніде не пошкодилися, нічого їм не є. І подивіться, які шикарні кущі лаванди. Здається, це трьохрічний кущ, і я думаю, що цього року вони вже будуть мені цвісти. І ціна на них була 100 гривень, здається.
Мама, це писало на коробці стільки гривнів.
Ну, вези туди, складай туди, де ми веземо. Вези, вези, вези туди. Так, мій помічник.
Ой, Захарку треба пропустити.
Ага, Захарко, проїжджай. Проїжджай, давай, їдь. Проїжджай. Проїжджай, бо ти займаєш нам дорогу. Що ви тут на терасі наробили?
Захарко!
Давай, проїжджай, Захар. Проїжджай, Дем'янко буде їхати тепер. Так. Треба поставити ще одну картонку.
Мама, я покажу.
На, постели. На, отут є, постели ще одну.
Мама, 988 всі
Став сюди, щоб...
коштувала всі квіти, мама.
Став сюди, став сюди. Скоренько, зараз Захар там щось начудить. Давай, ти мій помічник.
Молодець. Так. І того, що я накупляла? Я взяла лохину 5 штук різних сортів. Ну, так, принаймні, всі радять брати різних сортів, бо вони мають різний час дозрівання, і так можна добитися безперервної наявності врожаю. Так, що тут є? Blue, Blue Jay, Duke, Blue Crop. Це що? Що тут пише?
Сіко.
Бонус. І ще один сорт.
Що?
Зараз, зараз, зараз розвернемо, бо то не по-нашому. Не знаю, що пише Дрепур. Драпур. Я потім підпишу, в мене є написаний список, які це були сорти. Я собі бірочки причіплю, щоб потім знати, які найкращі, які прижилися, які випали, наприклад, не прийнялися. Хоча я дуже сподіваюся, що прийметься все.
Мама, можна розв'язувати це?
Виглядає досить хороший посадковий матеріал.
Мама, розв'язуємо.
Взагалі я читала, що при посадці лохини найважливіше це посадковий матеріал і правильно підготовлене посадкове місце. Ну, взагалі правильна посадка. Ось так. Ну, синок, ну не ламай. Так, а це лаванда. Хто пам'ятає, по проекту у мене має бути такий цілий ряд біля троянд, під трояндами, можна сказати. Компаньйон такий, лаванда. І ось тут я взяла зразу вже такі великі кущі, бо хочу, щоб зразу мені цвіли. І реально на них була дуже класна ціна. І у мене тут є 10 штук.
Мама, треба це можна розв'язати.
Цього трохи мені все одно замало, буду, напевно, ще докупляти, дозамовляти. Ось таке. Продавця залишу вам в описі під відео, знаю, будете все одно запитувати. Це Львівська область, Радехів, якщо я не помиляюся.
Мама,
І там завжди дуже класні і дуже багато гарних хвойних. Я ще не добралася до хвойних. Спершу хочу завершити з лохиною і з своїм розарієм, а тоді вже буду переходити, робити якісь інші клумби, там, де вже мають бути хвойні.
тільки в горщиках.
Знаєте, це, напевно, хвороба усіх <laughs> садівників. Як починається сезон, то просто всі гроші йдуть на рослинки. <laughs> Мене колись чоловік з хати вижене з тими рослинами моїми. <laughs> Та, Дем'янка?
Угу.
Що ми будемо робити?
Це відкриємо тільки в горщиках, тільки не в горщиках, в них земельку присипемо в горщики.
Але спочатку їх всіх треба що зробити?
Полити.
Полити, правильно.
А зараз я всі мої улюблені полию. Оце мої всі улюблені.
Не знаю, скільки часу їм тут доведеться чекати, поки я буду мати нагоду і можливість їх посадити. У нас ще й погода зіпсувалася.
І дітки мені не дуже <laughs> дають щось зробити, тому сподіваюся, вони дочекаються <laughs> свого часу і все буде гаразд.
Мама, дивись.
Я не знаю, чи можна більше тішитися, аніж першим квітом. Знаєте, потім вже літом, як все цвіте, то вже так не сильно. Ну, як тішишся, але так по-дитячому і, знаєте, до виску, можна сказати. Реально, а часом от після якогось такого тяжкого дня, якщо подивлюсь на ці квіти, то в мене, знаєте, аж душа радіє. Дуже гарні ці крокуси. Фантастика. І мені здається, що я посадила в те саме місце, де в мене було, або вони так розрослися, ті, що були минулого року. Красота. Кулька з лози. Так, тут вже скоро буде вилазити цибулька така декоративна, а там є крокуси, які ось ці ще восени вилізли, але вони восени цвіли. Думаю, що це такий сорт осінній. Кам'яна роза моя, дивіться, як розрослася. У мене там була вона така одна малесенька, це вже я розділила її. Гарно розростається. Класно в таких, знаєте, місцях, де ґрунт не дуже. У мене тут багато каміння. Гарно вона росте на альпійських гірках. Це гвоздика така ґрунтопокривна. І ще в мене тут багато є флоксів. Вони теж отак закривають, все швидко наростають. Як ґрунтопокривна рослина теж дуже класна. Там в мене така подушка велика, хоча я садила десь, напевно, таке малесеньку таку купку. Вони потім як зацвітають таким суцільним красивим килимом. Теж дуже люблю, бо вони теж одні з перших цвітуть. Армерія вже, ось дивіться, квіточки теж попускала. Її, до речі, можна ділити. І це вже ділений кущик, 3 рази я вже ділила. Дуже теж вони швидко ростуть, розростають такими кубками красивими ростуть і цвітуть ціле літо до пізньої осені, навіть восени ще вони цвіли. Скоро будуть квіточки. А тут гіацинт вилазить. Клас!
Все.
А тут пасажири їдуть.
Мама, привіт.
Привіт! Що ви робите?
Та ми приїхали до тебе.
Дякую.
І зараз тобі покажемо, що ми хоч ти відкрила нам. Тобі.
А в хаті в мене ось така грядка, дуже додає кольору і весни, атмосфери такої весняної в хаті. Гіацинти вже скоро розпустяться і взагалі буде дуже красиво. Як на мене, це прекрасна альтернатива зрізаним квітам. На цьому буду свій влог завершувати. Дякую, що додивилися його до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі в новому відео. Всім па-па!